Ініціатива створення груп короткочасного перебування в дитсадках виникла через те, що укриття там розраховані на невелику кількість дітей. Виходить, що з загальної кількості вихованців дитсадки можуть відвідувати лише четверта частина, тому було вирішено дати можливість більшої кількості дошкільнят відвідувати садочки для занять з фахівцями.
Звичайно, батьки, яким потрібно, щоб діти отримували послуги логопеда, психолога, вихователя, заняття згідно з віком, доводиться відводити їх до достатньо дорогих приватних розвивальних центрів, де батьки не можуть їх залишити, тобто фактично не мають вільного часу, який вони могли б потратити на пошук роботи, кому це потрібно, або на інші корисні справи. Тому виникла ідея двічі чи тричі на тиждень на три години запрошувати дитину до дитячого садочка саме для того, щоб вона пройшла необхідні для її віку заняття і е, була на прогулянці разом зі своїми однолітками, тобто мала можливість соціалізуватись, спілкуватись зі своїми однолітками.
Така ініціатива була досить позитивно сприйнята батьками, розповідає директор департаменту освіти Одеської міськради Олена Буйневич і зазначає, що групи короткочасного перебування досить швидко наповнюються.
Можуть їх відвідати абсолютно всі діти, у яких є путівка до дитячого садочка міста Одеси. Тобто зараз вихователі опитають, кому потрібна така послуга, а потім ми будемо намагатись задовольнити заяви всіх тих батьків, кому вона дійсно потрібна.
Досі існують і черги на стаціонар в дитячі садки Одеси. Загалом в місті знаходиться більше ста тридцяти садочків, з них тридцять сім працюють в очному режимі. З першого вересня їх кількість зросте до п'ятдесяти.
В більшості садочків міста Одеси укриття зробити неможливо. Там або немає підвала, або нестійкі ґрунти, де розташований заклад освіти, або він взагалі вбудований, перший поверх є житлового будинку. Тому, звичайно, потреба в очних місцях у нас є. Саме тому і виникла ця ініціатива, щоб принаймні, якщо немає місця для повноденного перебування в садочку, принаймні ось за таким графіком для отримання послуг дошкільної освіти батьки могли привезти дитину.
Дитячі садочки продовжують працювати в звичайному режимі. З сьомої ранку дошкільні заклади відчиняють свої двері, з восьмої починається освітній процес. Увечері батьки можуть забрати дітей додому.
Там є укриття в усіх тих закладах, які сьогодні здійснюють очний освітній процес, є укриття, які прийняті відповідною комісією, їх можна використовувати в якості первинних укриттів. І ми чуємо дорікання від деяких батьків, що, мовляв, десь є приватні заклади, які працюють і без них, але тим не менше ми такого собі не дозволимо, ми виконуємо вимоги закону і будуть очно працювати виключно ті заклади, де ці укриття є.
Чиновники просять батьків дочекатися запиту садочка, надати інформацію про цю потребу, а коли групу буде сформовано, написати відповідну заяву.